На полях біля села Новоозерне Криничненської громади Болградського району розпочався збір арпаджику, дрібної цибулі сіянки.
Сегодня у нас уборка арпаджика. Наступил август, конец августа, вторая декада. Товар уже подошел к своей уборке. Его сейчас убираем. Здесь где-то у нас гектар, 95 до гектара. Урожай средний, но в качестве это люкс. Урожай. Лучше такого качества уже нет, потому что нам попались очень хорошие сорта болгарские. Называется Бургас. Это новый сорт, его, ну, это вообще мы его используем, потом этот лук садят на зеленое перо. С этого он очень хорошо, там в луке до 7, до 8 зачатков, это базово, до 20 зачатков доходит. То есть перо с него ты можешь выгнать, если с простого лука ты с 2 килограмм килограмм выгоняешь, ну так, примерно так. А с этого с килограмма до килограмма, 700 грамм до килограмма выгоняешь. То есть очень выгодно ребятам, кто занимается зеленым пером. Вот он в сыром виде вот такой. А когда уже сушеный он становится вот такой блестящий, красивый вид, глянцевый. Это ничем не хуже, чем голландская селекция, вот это то, что завозится на Украину. Но, в принципе, мы стремимся, чтобы именно у нас был такое же качество, как вот в Голландия завозит. Вот такой он, продолговатый чуть-чуть. Именно сорт Бургас, это новый сорт. Тоже будем его развивать.
Арпаджик було посіяно на початку квітня. Зростав він під рясним зрошенням, адже ця культура дуже полюбляє воду. Цьогоріч Олександр отримав врожай 20 тонн з гектара.
А цена, я думаю, будет стартовать в районе 40 гривен. А там будем смотреть по качеству товара. Товар действительно отвечает своему качеству, то есть это плюс будет. Он уже высушивается хорошо. И готовый нормальный товар, уже сушеный, не в таком сыром виде, конечно, чтобы он был блестящий, уже красивый, сушеный, чтобы не было усушки, они боятся усушки, потому что они покупают вроде его там 5 тонн, а доезжают там 4,5, потому что если в сыром ты его покупаешь, он быстро скидывает вес.
Перед збором врожай щільно зрошують, потім чекають, доки ґрунт покриється кіркою. І тільки тоді розпочинають збирати спеціальним трактором з пристроєм, який розробили умільці із села Криничне.
Комбайн Т-40. А мы с этим комбайном уже третий год убираем, потому что один из лучших комбайнов в Криничном. Там специально идет ну, такой паз, называется. Он, ну, даже не паз, а типа резины, особой твердости, чтобы она его и не била, и не замазывала. Как бы. Она его поднимает, то и дальше идет по шнеку наверх, по этой линии всей. Там просыпается, и часть, то, что остается, ребята сзади на решете досеивают.
Після збору арпаджик обов'язково калібрують на спеціальному пристрої.
Постійно з чоловіком вирощуємо десь 27 років, 26, вибачаюсь. А скільки я себе пам'ятаю, з дитинства вирощували з батьками, ще бабуся і дідуся також його вирощували. Це таке вже родинна така справа. Зараз працює калібровочна машина, яка ділить його по сортам. Ну, сподіваємося, що все буде добре, зможемо його продати, бо складні також умови на продаж. Ну нічого, люди якось знаходять друг друга, де по пошті, до якоїсь OLX доставка, хтось приїжджає кому. Все одно треба сажати.
На своїй ділянці Марія з чоловіком вирощують декілька сортів арпаджу.
Вирощуємо різні сорти. Штутгарт – це саме такий саме сорт, що вирощують всі. Саме такий один із перших сортів. Потім в нас є такий сорт синій чоботарська цибулька, вона називається чоботарська, вона в нашій Бессарабії, в нашому селі дуже така востребована, такий дуже гарний лучок з нього. Потім біла, сноубол, ну такі баловані стали покупці, тому ми поруємося всі сорта. Потім довгенька така жовта дельфіна. Ну, чим більш сортів, сподіваємося, більш буде бажання його покупати, бо люди просять різний.
Закуповують бесарабський арпаджик фермери з усієї країни.
В тому році по OLX в мене дуже була така подія, що жіночка мені замовляла з Покровська. Це було, у нас така переписка почалась, і ми дуже довго з нею переписувалися, бо вона каже, що вибуху за вікном. І сажають люди, сажають в огороді. Вона каже, виходимо в огород, коли можна. Потім також було в Харків відправляли, і туди була ворожа атака на Нову пошту, на відділення оцей. І я дуже, ну, як хвилювалася, щоб не цей товар, то, що замовляли. Ну, слава Богу, чоловік собі його забирав з відділення. Но у кожному куточку нашої країни сажають, люди сажають.
Отже, попри війну та всі пов'язані з нею складності, українські фермери продовжують працювати та поставляти на ринкові прилавки свіжу продукцію.
Все буде добре, ми впевнені, чекаємо перемогу, і щоб розкрили всі кордони, і Україна могла би, наше село окремо могла б свій товар, який достається дуже-дуже таким важкою працею, щоб можна було його реалізовувати.
Ксенія Переверзева для Юг Today.